А малі що, ніколи не відліпають від екранів?
Ну, можливо, вони беруть приклад з тебе. Ти куди?
Піду проведу з ними час.
Вдачі.
Так, я АФК на п'ять сек. Що?
А <clears throat> чого? Хотів поговорити.
Про що?
Як справи в школі?
Все добре. Тату, у мене стрім. Можна відволікати?
Угу.
Зараз фішка, а ви коментуєте, як вам така ідея в цілому.
Синок,
Я хочу спробувати
виграєш?
Та тут це Майнкрафт.
вести стріми в різних жанрах. Наприклад, з вами різними прикольчиками
Тут не можна виграти.
Так що за гра така, де не можна виграти?
Або у себе у стрімі давно я вам показувала мій акваріум, як я годую та доглядаю за
Ну, раніше вони від нас не відліпали. А зараз від них більше двох слів не вичавиш.
Тож, я посипаю корм, наче я якийсь божевільний хімік, що експериментує над цілою цивілізацією.
Рано чи пізно будь-який тато програє айпаду війну за увагу дитини.
Тато? А мама? Думаєш, тобі вдасться відірвати їх від гаджетів?
Ну, якщо у тебе не вийде, я можу допомогти.